Друзі, я вас вітаю! Я В'ячеслав, Криворізький район, Україна. Коротко про головне. Плодові дерева, такі як абрикос, слива, черешня та інші, в останні роки найчастіше вражаються грибковим захворюванням, таким як моніліальний опік. Він проявляється після цвітіння, побурінням суцвіть, засиханням листя, молодих пагонів і плодових гілок. Уражені гілки стають неначе обпалені. Хвороба починається в період цвітіння. Вона переноситься комахами, бджолами. Щоб запобігти розповсюдженню хвороби, треба проводити захисні дії, які полягають в оприскуванні дерев фунгіцидами системної дії, а на ранній стадії вегетації, коли починають прокидатися бруньки, препаратами на основі хлорокису міді, такими як Медяна Екстра, Хом, Біошок, поєднанні у баковій суміші з препаратами на олійній основі, такими як 30Б, 30Д, чистий стовбур. Якщо ці препарати брати в якості прилипача, то беремо 50-100 мг, а якщо в якості інсектоакарицидів в боротьбі із шкідниками, то беремо 250-300 мг і поєднуємо з препаратом на основі хлорокису міді. Далі, у фазі рожевого бутону, коли починається цвітіння, використовуємо препарат Сігнум. Сігнум – це найкращий препарат у боротьбі з моніліозом. Так, він не дешевий. На 10 літрів треба 12 грам цього препарату. Він збільшує термін зберігання готового продукту. Сігнум можна застосовувати і на стадії цвітіння дерев. Він практично нешкідливий для бджіл. Як альтернатива препарату Сігнум можна застосувати препарат Хорус. При оприскуванні дерев препаратом Сігнум я використовую бакову суміш з препаратом Прованто Вернал. Прованто Вернал – це системний інсектицид, призначений для захисту рослин від широкого спектру комах-шкідників. Він безпечний для бджіл. Якщо відсутній Прованто Вернал, можна застосувати препарат Твікс. Препарат Твікс – це інсектоакарицид. Або ще можна застосувати препарат Синерит. Це контактно-кишковий інсектицид з частковою системною дією проти широкого комплексу шкідників. Він також безпечний для бджіл.
А наступне оприскування препаратом Сігнум – це в кінці цвітіння або відразу після цвітіння. Можна додати препарат від шкідників, такий як Актара або Твікс, або Ампліго, Енджіо тощо. І третя обробка від моніліозу – це коли вже будуть плоди розміром чуть більше горошини. Обробити дерева препаратом Топсін-М. Беремо 10 мг на 10 літрів води. Топсін-М – це фунгіцид системної дії, що ефективний проти широкого спектру захворювань. Застосування такого триразового оприскування дерев від моніліозу дає відмінний результат, чудово працює для захисту від моніліального опіку, і ви будете завжди з урожаєм. Друзі, бажаю здоров'я, квітучих і здорових садів, ясного неба, тихих ночей і дякую, що ви зі мною.